Серед добірних зерен жита невідомо як опинилося маленьке, майже непомітне чорне зернятко. Вийшов сіяч на свіжозоране поле і почав сіяти. Зерна жита гарненько вмощувалися у своїх ліжечках на доброму пахучому ґрунті. Коли ж на землю впало те чорне зернятко, поміж скибами зчинився страшенний галас. «Забирайся геть, паскудо!» – крикнула велика зернина жита, на яку впало маленьке зернятко. «Вибачте», – прошепотіло зернятко, – «я ненавмисно». «Меншого вже не буває. Сміх та й годі», – в'їдливо сказала дика цибуля. Маленькому зерняткові було дуже прикро від таких насмішок і образ. Минали дні, поки великі зерна жита ліниво вилежувалися в землі й безжально глузували з маленького зернятка, воно, не гаючи ні хвилини, швидко випустило коріння у вологу землю. Невдовзі вдарили морози. Для маленького зернятка це була важка пора. Аби вижити, воно доклало неймовірних зусиль, а інші зерна лише надаремно витрачали час, насолоджувалися запахами ґрунту, грали в карти, розказували анекдоти. І ось настало тепле літо. Одного сонячного ранку повз те поле йшов Ісус зі своїми учнями. Порівнявшись із рослиною, що височіла над широким ланом жита, він зупинився і сказав: «Подивіться, ця рослина виросла з найменшого з-поміж усіх зерен, з маленького гірчичного зернятка. Тепер на ній, ніби на справжньому дереві, можуть вити гніздечка птахи. Я добре знаю про великі старання того маленького зернятка». Почувши ці слова, горде жито, яке також очікувало похвали, ледь не всохло від заздрості. А маленькому чорному зерняткові було мило й радісно на серці. Царство Боже – це маленьке зернятко, подароване всім людям. Хоча воно й найменше, зате має силу, щоби стати великим. Під час хрещення ми отримали зернятко Божого Царства. Якщо біля нас панує мир, прощення і любов, маленьке зернятко росте.